Що, друзі, під'їжджаю я в центр міста. На цій станції дизелі ходять, але вони до аеропорту не їдуть поки що, немає лінії метро. І зараз буду шукати, звідки відправляється автобус. Ще ми з вами знаємо, чи візьме гроші з мене моя карточка. Чи знімуться гроші з карточки. Дивіться, так виглядає ранкове Southern Cross. Люди все ще їдуть на роботу. Звичайно, оце от є дизелі, вони ходять трошки на периферію від центру міста. Як це вам сказати, пригородні дизелі. Так. А мені в цю сторону, напевно. До речі, ми тут з вами часто ходимо в торговий центр Outlet. Мені сказав чоловік, що автобуси там якраз під торговим центром. <laughs> Я ніколи на цьому автобусі не їздила. Я коли літала, ми таксі брали, ну то вже давно було, слухайте. А автобус це я вперше беру, воно коштує 40 доларів туди і назад. І можна в будь-який час використати цей квиток. Це досить дешево. Якби я брала таксі, то доларів 80, і то не гарантія, що таксі або Uber їхали би в аеропорт в цей час. Чоловік каже, що два рази в нього вже не виходило замовити. Тобто на них дуже не понадієшся іноді, а якщо дуже треба, знаєте, то краще вже на автобусі. Там от під торговим центром має бути термінал автобусний. Я думаю, там різні автобуси будуть. Це єдиний час, коли тут свіже повітря взагалі. Якось продуває зранку чи що. Бо, як правило, дуже забруднене повітря в Southern Cross, бо тут, бачите, дах такий, покриття. І тут не продихнути. Дуже не люблю тут приїжджати сюди. Але сьогодні нічого, сьогодні нормально. Такий величезний вокзал. Так, момент істини. Давайте подивимось. Має не взяти гроші.
Не взяло гроші, не взяло, безкоштовно я приїхала. Безкоштовно. Це вже сторона Мельбурна, називається Docklands. А, оце тут от. А з цього боку центр міста. І ми з вами зараз спустимось на якомусь ліфті під цей аутлет і подивимось, де є автобус. А в цьому айфоні немає можливості на паузу відео ставити. Ну, може, вона якось і є, але я поки що її не знайшла. Трошки дратує. А може,